Вітаю! Я Сергій Шевчук, лікар ветеринарної медицини та консультант компанії «Олкар» протягом останніх двадцяти років. Два-три рази на тиждень я виїжджаю на господарства, які з нами співпрацюють, для того, щоб надати допомогу у лікуванні тварин для вирішення інших проблем. Також кожного дня я консультую по телефону, де допомагаю клієнтам у виборі правильного препарату. Завдяки моїй праці з господарствами, клініками, аптеками мої консультації завжди чіткі, правильні та злагоджені. Сьогодні хочу познайомити вас з неймовірним препаратом виробництва компанії «Олкар» Ветозал. Це аналог одного зарубіжного препарату, потужний стимулятор обміну речовин. Його можна використовувати при всіх захворюваннях, усім видам тварин, усіх вікових груп, будь-яким шляхом. Чарівна дія препарату полягає в комбінації двох діючих речовин – бутафосфану та ціанкобаламіну. Вони підтримують функцію печінки, регулюють роботу міокарду та беруть участь в метаболізмі енергії. Підтримуйте українського виробника, замовляйте препарат Ветозал за вигідною ціною, якість ми вам гарантуємо.